Всім привіт! І з вами Тимур. І ми граємо у світі Тимур, але який ми називаємо Світ павуків. Так, мені б меч. Але у мене немає заліза. Тоді у мене немає вибору, як зробити собі кам'яний.
Сундуки. Що ти там?
А, у мене ж є у скрині. І ось. Все. Є. Возьму свій рельси та піду. Щоб не загубитися, я буду йти прямо, прямо, прямо і прямо. Ми тут ще не були. Я це пам'ятаю.
Став факел, то вже не видно.
І мені вже.
Та тут ми ще не були.
Так.
Давай.
О.
Так, ми звідкіля прийшли, ага. Я це пам'ятаю. Давай тепер тут повернемо. А в інший бік нема входу?
Тут ми були.
А в інший бік. А, теж там були.
Де ми не були? От я ще не був.
А тут був.
Так, пока.
О, давай сюди.
Речиски.
О! Оце так пощастило.
А це Г.
Я просто це все руйную.
Забирай.
Золотое яблуко! Дуже цінне.
Теж було. А ну, відкрий інвентар. Що тут є? Redstone, золоте яблуко, залізо. Так, а давай ми хліб збережемо.
Оце класно.
А, можна з'їсти ці ягодки. З'їж, може, парочку.
З'їв я парочку.
Давай ще тут щось пошукаємо.
Ні.
А якщо там вище піднятися? Тут скелети. Досить вже блукати по світу павуків. Так що знайдемо декілька скринь. Ось, до речі, перша з них. І будемо повертатись до свого дому. Он ще один спавнер павуків. Ось знайшли другу скриню. Зараз подивимося, що в ній лежить. Ось ще одна скриня. Відчиняємо. А ось ми вже й вдома. Зараз забрали всі важливі речі і будемо вибиратись. Ось це місце, звідки все почалося. Так, спускаємось. Знизу нас чекає зомбі.
Так, а зараз хочеш додому. Звісно, на своєму шляху я здобуваю все залізо і вугілля. Нарешті ми і дісталися нашого будинку. Все, і зараз піднімаємось нагору. Нарешті я вибрався. Яке гарне небо. Тут я поспав, переплавив всі руди. Тепер можемо бігти додому. Оно він, його вже видно, нарешті. Ось він, рідний дім. Ось можете поглянути, які речі я приніс і які у мене були у скрині. Вийдемо на вулицю.
О, які гарні снігові гори. А що буде, якщо піднятись на саму вершину? Ось ми вже майже тут. А це що за кізонька? В неї нічого не випало. Ось вона, сама вершина. Дивіться, як гарно пливуть ті хмаринки. О, прикольно, це замерзша вода. Так, ну більше нам тут робити нема що, будемо спускатися. Ось ми і внизу. Йдемо до нашого будинку. На цьому будемо цю серію завершувати. Дякую, що дивились. Бажаю всім всього найкращого.